Класика, що випередила час років на п'ять. Ось як слід сприймати і розуміти новий S-клас тим, для кого стала несподіванкою нова зовнішність та салон штутгартського флагману. Неприхована схожість S-клас з молодшими і наймолодшими моделями є не стільки недоліком чи вадою, скільки модною тенденцією, навіть даниною часу, в якій слід вбачати прагнення виховувати власників усіх моделей марки до одних цінностей в найширшому розумінні цього слова. По-перше, не забуваємо про магію та авторитет Mercedes-Benz та S-Class, зокрема. Вони здатні й продавати себе самостійно, за старою схемою, який же він класик, якщо він неправий, або ж як він може бути неправим, якщо він класик. По-друге, функціональність двісті двадцять другого кузову настільки зачаровує та вражає, що у вас одразу зникають усі зауваження. По-третє, зовнішність та салон відрізняються більше, ніж достатньо, аби щось та й сподобалось вам беззаперечно. Нарешті останнє. Повний букет найсучасніших та передових рішень дозволить S-класу залишатись серед кращих, тим більше, що за старою традицією конкуренти спробують скопіювати все, що вважатимуть за доцільне.
Mercedes-Benz э, ставит определенный акцент именно на то, что к дизайну нужно привыкнуть, дизайн, дизайн нужно прочувствовать, и дизайн нужно, я бы сказал, э, провкусить для того, чтобы прошло определенное время, но при этом вот послевкусие, да, как после хорошего вина, оно действительно оставалось на языке. С другой стороны, фишка заключается в том, что Mercedes-Benz творит дизайн такой, который принимается не сразу. Далеко не все, например, восприняли тот же самый двести двадцать первый кузов, который вышел, можно сказать, уже энное количество лет тому назад. Все сказали, вот, был двести двадцатый, это была крутая машина, но тем не менее, на данный момент двести двадцать первый является, я бы сказал, иконой, наверное, все-таки, действительно официально признанной тому, что вот каким должен быть дизайн премиум автомобиля.
На наш розсуд найпривабливіший S-клас виглядає в профіль, за м'якими видовженими лініями якого криються зменшений лобовий опір нуль двадцять чотири проти нуль двадцять шість у попередника, довга колісна база три метри тридцять п'ять сантиметрів, тобто м'яка хода і преміальний простір в салоні, а також безпека, адже кожен додатковий сантиметр означатиме додатковий шанс залишитись неушкодженим в разі настання, як то кажуть, страхового випадку. В салоні миттєво впадає в око відсутність ребер. Місце водія та переднього пасажирів огорнуті консоллю та дверима, нерозривно зв'язаними округлими лініями, вкритими шкірою та деревиною і увінчані двома тридцятиодносантиметровими дисплеями панелі приладів та мультимедійної системи. Жоден елемент салону не вибивається і не порушує цю ідилію. І навіть двоспицеве кермо, попри усю його авангардність, безсумнівно на своєму місці. Модель дає можливість обрати і найбільш підходящий варіант виконання заднього ряду, що у найпрестижнішому виконанні нагадує салон літака і дає можливість перетворити переднє та заднє сидіння у шкіряне ліжко з кількома режимами масажу.
Mercedes-Benz берет своего потребителя тем, что к нему не нужно долго привыкать. Мне, например, хватает десяти, максимум пятнадцати минут, чтобы я, пересаживаясь просто-напросто или гуляя по модель-, по модельному ряду, чувствовал себя как дома, потому что классические кнопки, классические переключатели, классические органы управления, они остались. Да, может быть, вас слегка удивит рулевое колесо, потому что оно в этом автомобиле двухспицевое, но зато какие это спицы, какое это рулевое колесо, собственно, это то, что клиент действительно должен прочувствовать.
Приємно здивує блок керування між передніми сидіннями. Варто піднести до нього руку, і його зображення одразу з'явиться на додатковому екрані, де буде видно, над якими кнопками знаходяться ваші пальці. Ззаду ж власника нового S-Class порадує телефон і одночасно пульт керування мультимедійною системою. Він завжди заряджений, він завжди поруч, і у нього впевненіший сигнал, адже антеною для нього слугує корпус автомобіля. Через його меню навіть можна регулювати сидіння. До слова, хода нового S-класу стала не просто м'якішою, вона стала адекватнішою до стану покриття завдяки спільній роботі кількох систем, на перетині яких виникає інноваційне поняття Intelligent Drive. Це вчасна і навіть завчасна реакція на несподівану появу на дорозі живих істот, на аварійно небезпечне наближення автомобіля ззаду, на невимушений вихід з власної смуги і навіть на прибирання рук з керма. Відтепер бортовий комп'ютер розпізнає дорожні знаки і узгоджує їх з даними від навігатора, аналізує стан дороги на п'ятнадцять метрів вперед і завчасно готує кожне колесо до відповідної реакції на прикрий рельєф.
Мы думаем и о хороших дорогах, которые, собственно, вернее, которыми пе-, пестрит Европа, да, и, соответственно, о тех дорогах, которые, ну, случаются в Украине иногда. Тем не менее, мы идем дальше и реально понимаем, что наш клиент должен чувствовать себя везде комфортно и везде максимально удобно. Массаж горячими камнями, этого не было ни у кого, но у Mercedes-Benz это есть. Получить свой люксовый или же, э, сиденье премиум-сегмента, пожалуйста, не вопрос. У нас есть возможность активных парковок, теперь как перпендикулярно, так и, соответственно, параллельно. Но, с другой стороны, мы едем настолько удобно, настолько комфо-, комфортно, что, ну, как таковых вопросов, почему это S-класс, фактически эти вопросы, как говорится, сами уходят или сами, сами находят свои ответы.
Чому ми ані слова не сказали про двигуни та коробки передач? На нашу думку, до них запитань просто немає. Врешті-решт, повинен настати день, коли вас це більше не турбуватиме, і він, здається, вже настав.